В Україні ось вже настає холодна погода протягом всього дня. Жителі України чекають на днях включення опалення, а дощі накриють всю Україну. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, дванадцятого жовтня, дощі йтимуть у Чернігівській, Сумській, Київській, Полтавській, Черкаській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. На всій решті території країни буде сухо та хмарно з проясненнями. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Тепло вже покидає Україну. У північно-західних областях буде прохолодніше всього – від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти градусів тепла в день. У центральних областях до плюс сімнадцяти градусів. У південно-східних областях буде тепліше до плюс двадцяти двох градусів в день. Вночі у західних областях буде від плюс чотирьох до плюс восьми градусів тепла. На решті території від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла вночі. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, тринадцятого жовтня, дощі накриють майже всю територію України. Сухо буде лише у Київській, Житомирській, Хмельницькій, Чернівецькій, Вінницькій, Миколаївській та Одеській областях. На всій решті території країни будуть йти дощі, місцями проливні. Вітер в цей день рвучий – сім-дванадцять метрів на секунду. Вже у західних областях вночі вдарять заморозки. Там очікується до мінус одного градусів морозу. На всій решті території вночі від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів тепла. Вдень на всій території України також похолодає, та вже очікується від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів тепла. У південних областях до плюс шістнадцяти градусів. У понеділок, чотирнадцятого жовтня, дощі накриють всю Україну, тільки в Миколаївській та Одеській буде сухо. На всій решті території країни будуть йти дощі. Вітер в цей день значний – п'ять-дванадцять метрів на секунду. Вночі по всій країні очікується від плюс чотирьох до плюс семи градусів тепла. У південних областях до плюс десяти градусів. Вдень по всій країні буде від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів тепла. У південних областях тепліше до плюс сімнадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!